Розпочався опалювальний сезон і суттєво зросла кількість людей, які звертаються у районні управління праці та соціального захисту населення за призначенням субсидій. Аби уникнути черг у районних управліннях, при кожній місцевій раді є уповноважена особа, яка приймає необхідний пакет документів. Як ця робота організована у Галицькому районі, дізнавались наші журналісти.
Субсидія – це щомісячна адресна безготівкова допомога сім'ям, яка за рахунок коштів державного бюджету відшкодовує витрату на оплату житлово-комунальних послуг. За такою допомогою в соціальну службу звертається зараз чимало людей.
Субсидії кожного року, ну це ж є доля е, тої зарплати чи пенсії, яку держава покриває кожній тій людині. І ми стараємося, перш за все, допомагати і співпрацювати з сільськими радами. Завжди в нас є телефонна гаряча лінія, коли ми можемо спілкуватися з тим чи іншим головою сільської ради чи секретарем. І якщо якісь питання виникають, можливий варіант в телефонному режимі, а можливий варіант, коли вони по своїй роботі приїжджають сюди, заходять до нас, і ми тоді з ними говоримо про ті чи інші питання, що стосується субсидій. Та не тільки субсидії стосується, а що стосується і будь-яких видів державної соціальної допомоги.
Які документи необхідно подавати і скільки складає розмір обов'язкової плати за житлово-комунальні послуги за умови призначення житлової субсидії?
Для призначення субсидії е, необхідно подати довідку е, про доходи за шість попередніх місяців, також заповнити заяву і декларацію. Всі решта документи ми, е, ми за запитом самі отримуємо від житлово-комунальних організацій. Минулого року обов'язкова плата була однакова для пенсіонерів десять відсотків, для працюючих п'ятнадцять відсотків. Цього року є зміни. Обов'язкова плата цього року залежить від сімейного доходу, тобто рахується індивідуально для кожної сім'ї.
Минулого четверга у Бурштині працював мобільний офіс. Було прийнято майже двісті п'ятдесят заяв. У кожній місцевій раді є уповноважена людина, яка приймає документи на субсидії.
Всі пенсіонери, які не в змозі приїхати, приходять в сільську раду, ну і заповнюють заяву, декларацію. Я ще, хто не має права власності, пишу акт обстеження на ту людину і довідку про склад сім'ї.
Скільки ви привезли?
Та й привожу. Ну, сьогодні я привіз вісім справ. О, то ще на тверде паливо йде, а потім,
Скільки таких людей от маєте в селі?
ну, є ну, десь до сорок п'ять чоловік таких перестарілих, що отримують субсидію.
Прийом документів для призначення субсидії на оплату житлово-комунальних послуг проводиться протягом робочого тижня з восьмої до сімнадцятої години. Одержати консультацію можна за телефоном двадцять один дев'ять шість п'ять. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.